Травня байрактари знищили десантний катер «Серна» і зенітно-ракетний комплекс «Сторм», два десантно-штурмові катери типу «Раптор», а також серйозно пошкодили ще один. Тоді ж 8 травня камера безпілотника зафіксувала, як вночі на острів приземлився ворожий бойовий вертоліт Мі-8. Не вимикаючи двигун, він висаджував десант. Теплові силуети фігур солдатів противника було добре видно у інфрачервоному спектрі. Мало хто з них зміг вижити після прямого влучання ракети у працюючий гвинтокрил.
Там знаходився в останній саме час загон спеціального призначення Російської Федерації з швидкохідними катерами. Тобто вони зробили все, щоб абсолютно блокувати будь-які варіанти судноплавства в цьому районі. Тепер цього нема.
Що можна заставити людину на острові залишити острів? Відсутність боєприпасів, води, харчування. Яким чином доставляється це до острова? Звичайно, два варіанти: або повітряним шляхом, або морським. Звісно, морським пріоритетніше, тому що одно діло привезти на кораблі, на судні щось, друге там вертольотом, якому вистачає з Криму долітити до острова і потім зразу повертатись.
12 травня ЗСУ нанесли удар та спричинили пожежу на одному з найновіших російських суден тилового забезпечення Всеволод Бобров поблизу острова. 13 травня Maxar Technology публікує нові знімки, на яких зафіксовано ймовірний ракетний удар по російському катеру «Серна», ще один затоплений катер та плавучий кран біля острова, а також місце знищення десантного гелікоптера. 17 травня ЗСУ вразили двома американськими ракетами «Гарпун» російський буксир Василій Бех, що прямував до острова Зміїний. 20 червня мешканці Одеської області повідомляли про численні вибухи на острові. Згодом оперативне командування «Південь» підтвердило удари по острову із застосуванням різних сил та способів ураження.
Береговим ракетним військам була поставлена задача не допустити логістичне забезпечення острова Зміїний. Ну, це вони впоралися. Але в той же час почався вогневий вплив з берега системам, які дозволяють знищити на такій відстані берегові об'єкти. Ну і, звісно, противник відмовився від задачі утримання цього острова.
Острівний гарнізон окупантів зазнав значних втрат. Також зафіксовано влучання у зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1», радіолокаційну станцію та автомобільну техніку. Тоді ж, 20 червня, ЗСУ нанесли ракетний удар по захопленим Росією ще в 2014 році буровим вежам Чорноморнафтогазу, так званим вишкам Бойка.
Чому вони мали таке значення? Тому що ці вишки Бойка, мало того, що вони крали наш газ, мало того, що вони взагалі, в принципі, вкрадені в Україну в 2014 році під час окупації Криму, Росіяни на них розміщували свої станції РЕБ. Росіяни їх використовували як захист для своїх кораблів, ховаючись за ними, щоб наш чарівний Нептун не міг дістати їх своїми системами наведення. От так сталося, що сьогодні хтось там невдало палив на тих вишках, і сьогодні вони вже не використовуються для тої мети, яку росіяни задумали їх використовувати.
27 червня ЗСУ завдали понад 10 точних ударів по острову. Противник зазнав втрату техніці, зокрема був знищений зенітний гарматно-ракетний комплекс «Панцир С-1». Оперативне командування